Мої вітання глядачам телеканалу «Рудана». В ефірі програма «Місто» з новинами вівторка, 15 листопада. В студії Марія Семенова. Головні теми інформаційного випуску такі. Проти високих тарифів і низьких заробітків опозиційний блок починає мирні протести у регіонах. Сьогодні день вторинної переробки. В місті відбувся практичний семінар з теми поводження з відходами. Мов у Європі. Південний комбінат у співпраці з містом завершив оновлення фасадів на Переяславській. У столиці розпочалися масові акції. Поліція інформує, в них взяли участь понад 6 тисяч чоловік. Демонстранти протестують проти підвищення тарифів та політики Нацбанку. З трибуни парламенту мітингувальників підтримав співголова фракції опозиційного блоку Олександр Вілкул. Він заявив, що Опоблок починає у всіх регіонах країни мирні протести. Нардеп закликав колег-парламентарів прийняти пакет законопроєктів опозиційного блоку щодо підтримки національної економіки, передачі повноважень і коштів в регіони в рамках децентралізації.
Тысячи людей на улице говорят этой власти, что дальше так продолжаться не может. Но оппозиционный блок не хочет бунта ради бунта, не хочет очередного переворота ради переворота и не хочет замены одной партии войны в парламенте на другую партию войны. Война нужна только тем, кто боится оторваться от кормушки, за 3 года став мультимиллионерами. Хватит уничтожать страну и делать нищими людей. И Украина – это далеко не те, кто сегодня присвоил себе право говорить от нашего имени.
Поліція та Нацгвардія від учора працюють у посиленому режимі. Порядок забезпечують 5 тисяч правоохоронців. Там же і криворізькі нацгвардійці з частини 3011. Силовики нестимуть службу в такому режимі ще тиждень. Сьогодні світ відзначає День вторинної переробки. Про поводження з відходами говорили у Кривому Розі. Управління екології міста і області та Дніпропетровська торгово-промислова палата за сприяння німецького товариства GIZ провели у нашому місті практичний семінар. Побувала на ньому і Дар'я Ворона.
Кривий Ріг – виробниче місто. Потужна промисловість, втім, має і негативні наслідки для довкілля.
Вже третій рік поспіль ми проводимо семінари для суб'єктів господарювання з актуальних питань дотримання вимог природоохоронного законодавства. В першу чергу питання буде йти по поводженню з промисловими відходами.
Город Кривой Рог – один из немногих городов, который в сентябре месяце принял городскую программу, экологическую программу города, в которой одним из основных разделов как раз является Обращение с отходами.
Світова тенденція – турбота про довкілля. Будь-яке виробництво мусить враховувати екологічні ризики своєї діяльності.
Тенденция: мы должны становиться чище, экономика должна становиться зеленой, социально инклюзивной. Мы считаем зачастую в наших затратах, я имею в виду учредителей предприятий, предпринимателей, только экономическую составляющую, а весь мир уже считает простое оборудование при неправильных циклах, штрафы экологические.
У місті працює підприємство, яке спеціалізується виключно на вивезенні побутових, будівельних та промислових відходів. Екоспецтранс обслуговує і окремих громадян, і цілі підприємства. Природні процеси вносять свої корективи. Осінньої пори роботи додається.
Люди часто выбрасывают листву или же срезанные листья с частного сектора, складируют рядом с контейнерами. Это приводит к созданию стихийных свалок, что усложняет нашу работу. Если в обычном режиме мы вывозим порядка 350-400 метров кубических, то сейчас ежедневно вывозим порядка 400, 600 метров кубических в день.
Маємо світовий досвід переробки вторинної сировини. Перші кроки зроблені і в нашому місті. Папір, пластик, скло, жерсть – усе приймають та повторно використовують. Притому городянам самим нічого особливо не треба робити, лише принести відходи на переробку.
Если мы делаем требования к макулатуре, мы просто просим людей разделить картон и на книжки. Да. Дальнейшее уже там 12 или 15 классов макулатуры, которые нам выставляют заводы, мы уже самостоятельно здесь уже на предприятии разделяем.
Глобальні зміни неможливі без внеску кожної людини. Донести сміття до урни чи здати папір на переробку. Ніби небагато, але це є відчутним полегшенням для довкілля. Дар'я Ворона, Андрій Абрамов. Програма «Місто».
Вітання з професійним святом сьогодні приймав колектив комбінованого центру телекомунікацій «Укртелекому». На ринку послуг зв'язку цього оператора можна назвати ветераном. Із зв'язківцями з досвідом спілкувалась Тетяна Васильєва.
Ще у 70-х роках викладачі курсів електромонтерів станційних споруд серед інших учениць виділили дуже здібну 17-річну дівчину. Так Алла Горева отримала свою першу спеціальність у центрі зв'язку. Галузь у Кривому Розі розвивалась швидкими темпами. Диплом спеціаліста Одеського інституту зв'язку відкрив нові можливості у професії. Окрім відповідальності, вона давала жінці наснагу. І сьогодні Алла Дмитрівна завдячує своїм вчителям-зв'язківцям за 37 років цікавої роботи у дружному колективі.
Я говорила, нам просто повезло. Нас можно свои мозги всегда испытать на что. Это были новые схемы, многие большие схемы. Мы одну из первых координатных строили. Ну, для нас это была как бы новая ступенька. А потом уже пошли электронные станции.
У нинішньому колективі більше 300 укртелекомівців. Лінійники, ремонтники, група технічної підтримки та центр послуг забезпечують зв'язок абонентів і по місту, і з усім зовнішнім світом.
Це люди дуже, дуже, дуже високого досвіду роботи. Ми можемо конкурувати З любими операторами зв'язку.
Это очень интересная профессия, потому что постоянно новое у нас оборудование, какие-то новые вещи, инновации. Постоянно развивается связь, электросвязь.
Укртелеком у сильному конкурентному середовищі прагне йти в ногу з часом.
Среди новых перспективных услуг это подключение к сети интернет, интерактивное телевидение пользуется очень большим спросом сейчас, SIP-телефония, подключение облачной АТС. Это самое, скажем так, новое и, наверное, только у нас такая услуга.
Великі надії тут покладають на державний проект Б6. Новітнє обладнання допоможе надавати абонентам великих міст швидкий інтернет та ще ширший спектр послуг.
Я хочу искренне пожелать вам крепкого здоровья, оптимизма, ну и, конечно же, развития, потому что без развития никакой жизни быть в принципе не может. С праздником вас! Всего самого-самого лучшего!
У переддень професійного свята зв'язківці приймали привітання, подарунки та заслужені нагороди. Тетяна Васильєва, Олексій Правицький, Іван Баранов. Програма «Місто».
Зв'язківці мають одне професійне свято з радійниками і телевізійниками. Воно відзначається 16 листопада, як День працівників радіо, телебачення і зв'язку. Перспективи телерадіомовлення були озвучені сьогодні у Кривому Розі. Місяць тому на посаду представника Нацради з питань телебачення і радіомовлення в Дніпропетровській області була призначена Олена Демченко. Вона й запросила на відверту розмову до нашого міста керівників компаній, мовників регіону. Сучасне українське телебачення і радіо. Про перспективи і основні вектори розвитку медійної сфери говоримо сьогодні з гостею студії, представником Національної ради з питань телебачення та радіомовлення у Дніпропетровській області Оленою Демченко. Пані Олено, сьогодні ви проводили нараду з керівниками телерадіокомпаній у Кривому Розі. Чим викликала необхідність такої зустрічі і про що ви говорили?
Зараз дуже швидко змінюється законодавство стосовно телебачення і радіомовлення, особливо це вже відчули на собі радіомовники. І я говорила про те, щоб вони уважно читали закони і якомога швидше перебудовували свою роботу, адже дотримання законодавства і контроль за дотриманням законодавства зараз дуже жорсткий. По-друге, ми говорили про те, що телевізійникам доведеться перейти вже найближчим часом на цифрове мовлення. Це у багатьох викликає дуже багато складнощів. Я просто вислухала усі ці проблеми, які в них є, адже я вважаю, що моя робота як представника – це в першу чергу допомагати мовникам робити свою роботу.
А ось стосовно квот на український контент, наскільки наші радійники ввійшли до цієї концепції?
Ми ще не моніторили так прискіпливо, як це зазвичай робиться. То, як на мою особисту думку, то наші радіомовники таки впоралися. Хоча от я особисто вважала, що в них це викличе більші складнощі, ніж це сталося насправді. І я здивована, і я дуже горда, що вони з цим впоралися.
Ось стосовно економічної ситуації в країні, ми знаємо, що вона складна і це не може не впливати на стан телебачення.
Як це впливає на активність, вектори розвитку теперішнього телемовлення?
Телебаченням перш за все займаються люди, які хворіють телебаченням. А коли ти хворієш на щось, да, коли це ти любиш і свою професію вважаєш в першу чергу не бізнесом, а місією, як це, власне, і є журналістика в будь-якій формі – газетній, радійній, телевізійній, то ці складнощі, вони, ну, я б сказала, загартовують. Тобто наш телевізійний простір, він сталий, він не змінюється. Ну, от насправді це дуже добре, що у нас не зникають з телевізійного горизонту телекомпанії, вони якось намагаються все одно існувати і все одно інформувати населення. Да? Вони все одно намагаються нести і робити свою місію.
Дуже широко озвучувалась концепція суспільного телебачення, але одна з останніх новин в сфері медіа – це Зураб Аласанія, керівник Першого національного, полишив свій пост, і з ним пов'язувались багато очікувань в цій сфері. Чи можлива реалізація цієї концепції зараз в українських реаліях і чи побачать загалом українці нове телебачення?
Це запитання, воно має такі дещо рівні, різні. Да? Воно має рівень політичний, воно має рівень суспільний, воно має рівень професійний. На більшості з цих рівнів є такий запит на суспільне телебачення, що воно просто не може не відбутися. Воно може відбутися трохи пізніше, ніж ми очікували, або трохи раніше. Воно може бути пов'язано з якоюсь конкретною особою, а може бути не пов'язано. Але у суспільстві настільки великий, це на мою думку, настільки великий запит на це суспільне телебачення, що воно все одно у нас буде. Якщо щось таке трапиться і не буде суспільного телебачення, то це може бути, ну, я навіть не знаю, ну це таке середньовіччя нас поверне, а я думаю, що це неможливо, тому що люди вимагають цього. Будь-який політик, будь-який державний чиновник має обслуговувати суспільні очікування.
Ось ви вже ознайомилися з телевізійниками регіону нашого. Чи є у нас підґрунтя на перехід?
Те відділення державної студії телебачення, яке у вас тут є, так, у них немає вибору, вони перейдуть на суспільне телебачення. Я хочу сказати, що так має бути. І так є у світі, де суспільне телебачення працює так, як воно має працювати. У комерційних телерадіостанцій можуть бути проблеми з точки зору конкуренції.
Яку місію ви бачите у сучасного українського телебачення в теперішніх обставинах?
Місія журналістики і місія телебачення, радіомовлення, вона завжди у будь-яких обставинах одна і та сама – обслуговувати суспільство, виховувати суспільство, інформувати суспільство, да, бути містком між суспільством і владою.
Але спостерігається часто загострення політичної ситуації через ЗМІ, тобто подача інформації в якомусь радикальному контексті. Як ви ставитеся, загалом як Нацрада до цього ставиться чи контролює?
В законі сказано, що розпалювання національної ворожнечі, дискримінація за будь-якою ознакою людини – це не можна, це заборонено. І якщо це не розуміє якась конкретна телекомпанія чи радіостанція, вона буде покарана. Але зазвичай всі це розуміють. Ну да, але якщо хтось це не розуміє, то Національній раді є важелі впливу для того, щоб цього запобігти, покарати і зробити так, щоб більше було неповадно.
Сподіваюся, цього не буде. Всі усвідомлюють свою важливість для суспільної думки. Дякую вам за розмову.
Дякую.
Нагадаю, гостею студії була представник Національної ради з питань телебачення та радіомовлення у Дніпропетровській області Олена Демченко. Вулицю Переяславську прикрасили нові фасади. Така видозміна – результат соціального партнерства між містом і Південним комбінатом. Докладніше у сюжеті.
Не по-осінньому яскраво та барвисто тепер виглядає вулиця Переяславська. Сім житлових будинків набули нового вигляду. В рамках договору про соціальне партнерство Південний комбінат оновив фасади. Відтепер ці будівлі мають сучасний оригінальний дизайн.
Здесь трудился наш коллектив, коллектив ремонтно-строительного цеха Южного горно-обогатительного комбината. Я надеюсь, что этот объект понравился всем, в том числе и жителям поселка. И я уверен в том, что у нас впереди много совместных проектов с городом на благо криворожан.
Успешное государство, успешный город возможен при эффективно работающей модели взаимодействия власти, бизнеса и общества. Огромное спасибо тем предприятиям, которые работают с городом по модели социального партнерства. И мы каждый год это новая гипотеза, новые идеи. Мне очень приятно, что холдинг «Метинвест» презентовали новое направление, новую идею.
Як зазначило керівництво підприємства, усі роботи виконувалися силами комбінату. Найкращі працівники отримали нагороди. Перш ніж розпочати роботи на цій вулиці, представники підприємства радилися з жителями. Результат показав, діалог був плідним.
Прекрасно. Ми дуже довольні. Дуже. Зараз гарно, приємно. В'їжджаючи в його і на нашу сторону, де ми живемо, нам дуже приємно.
Південний комбінат продовжує співпрацю з містом у соціальних та культурних проєктах. Попереду нові ініціативи. Усе, щоб змінити Кривий Ріг на краще. Олег Хендриксон, Костянтин Сологуб, програма «Місто».
Ви дивитесь програму «Місто». Далі у нашому випуску. Громадський бюджет. Завтра стартує голосування криворіжців за проекти, які отримають фінансування у 2017 році. Врятувати сина. З підтримкою земляків 19-річний Денис Лабаденюк вирушає на лікування за кордон. Битви за тепло. Без грошей і без послуги залишилися криворіжці, довірившись нечесній фірмі з утеплення стін.
Сьогодні відбулось засідання Ради конкурсу «Громадський бюджет 2017». Експертні групи заздалегідь проаналізували відповідність пропозицій умовам конкурсу. Сьогодні визначилося 69 проєктів, які проходять до наступного етапу голосування. 45 ідей стосуються галузі освіти. Є пропозиції щодо покращення благоустрою, розвитку медицини, культури, спорту. Які проекти отримають фінансування з міського бюджету, визначатимуть криворіжці.
Голосування відбуватиметься завтра, 16 листопада, з 9 години ранку і до 9 години ранку 1 грудня 2016 року. На офіційному сайті виконкому Криворізької міської ради є окрема вкладка «Громадський бюджет». Там є повний перелік проєктів з описом, якщо були фотографії, то з фотографіями, і визначитися, за які ж все ж таки проєкти віддати свій голос.
Тим часом, завдяки перемозі у проєкті «Громадський бюджет 2016» світ побачив четвертий культурологічний альманах «Символ». Презентували його сьогодні у Криворізькому педуніверситеті. Це повнокольорове видання на майже 260 сторінок з мультимедійним додатком. Воно вмістило твори близько 60 авторів. Перший «Символ» видали у 2010 році. Цьогорічний альманах видався найбільш насиченим. У ньому вперше з'явились літературні доробки англійською та польською мовами.
Альманах – это не просто сборник там хороших произведений, стихов, статей, там красивых картинок. Да? Вот. И я считаю, что это интеллектуальная площадка, которая, значит, ну, помогает творческому росту. У нас три темы: фантастика, профессиональный взгляд на эту литературу, Кривой Рог, история и современность, вот, и художественный дискурс. То есть очень много статей профессионалов о литературе, о искусстве, о художниках.
Сьогодні вночі вилітає на лікування до Туреччини Денис Лабаденюк. У хлопця рідкісна форма онкозахворювання. Вже завтра зранку у Стамбулі на Дениса чекає лікар, який узявся за порятунок 19-річного криворіжця. Для звичайної багатодітної родини вартість лікування захмарна. На минулому тижні Денис був героєм нашого сюжету. До збору коштів, окрім рідні і друзів, долучилися зовсім незнайомі люди, небайдужі до його долі. Вже завтра у турецькій клініці почнуться обстеження. Родина із завмиранням серця чекає прогнозів закордонних медиків. Адже для Дениса ці лікарі – шанс на життя. У чуйності земляків сім'я Дениса вже переконалася і не втрачає віри у медицину і в людську підтримку.
Сегодня ночью мы взяли билеты, мама с Денисом будут ехать в Турцию на лечение. Ну, сумму минимальную, которая нужна была, 6 тысяч долларов, собрали, как говорится, общими усилиями. Спасибо всем, начиная от школьников, семьи, дедушка в первую очередь. И просто незнакомые люди, не безразличные. Сегодня будет скорая помощь, горисполком заказал. Довезет до аэропорта, посадят, убедятся, что самолет, как говорится, поднялся в воздух. Когда сказали, что билеты, конечно, голос сразу у Дениса поменялся в хорошую сторону. Ну, а по самочувствию ничего хорошего не могу сказать. Будем так говорить, как я понимаю, стабильно тяжелое состояние. Не знаю, как. Будем надеяться на Бога, получится перелет, будет все у нас хорошо. Ну, по-другому никак.
Що ближче зима, то активніше криворіжці утеплюють власні домівки. Щоправда, інколи отримують не бажане тепло, а цілу купу проблем. Яких саме та як з ними боротися, дізнавався Олег Ендриксон.
Пам'ятаючи про відомий вислів, до зими Володимир Григорович готуватися почав ще влітку. Розповідає, хотів утеплити кімнату та вирішити проблему з протікаючим кутом. Виклав за роботу 9 тисяч.
Угол не сделали, козырьки прибили, но между козырьком и стеной, там же щель остается, они ее не замазали. И вода теперь, дождь идет, идет под козырек и по стенке по утеплению идет, и теперь получается, что и под пенопласт проходит.
Холоди чоловік зустрічає з невирішеними проблемами. Досі чекає майстрів, поки безуспішно.
Так нету, тянут уже сколько месяцев. Вот такие дела.
Схожа проблема від тієї ж фірми і в ще одного Володимира. Договір про утеплення стін укладала його покійна мама. Після її смерті чоловік оббиває пороги у пошуках правди. Гроші виплатив повністю, тільки от виконавці до роботи братися не поспішають.
От нее попросили 50% оплаты. Ну, посчитали на то, что женщина в возрасте, ну, может быть, пройдет, деньги уйдут, и никто заказ выполнять не собирался. Но так как все-таки мама попросила завершить это начатое дело, я хочу добиться, чтобы фирма выполнила свой заказ и была наказана.
Враховуючи реалії енергетичного ринку, утеплення будинків – явище популярне та ефективне. У Кривбасстандартметрології радять підходити до таких робіт помірковано.
Влага может от соседей по пути наименьшего сопротивления зайти в отремонтированный стык и будет замокать точно так же углы вашей квартиры.
Встановлення пластикових вікон та утеплення фасадів – болюча тема для міського відділу захисту прав споживачів. Кажуть, лише на одного надавача послуг більше 30 скарг. Належне виконання кожного замовлення треба вибивати з боєм.
Условия этих договоров, как я сказала, он не зарегистрирован. Если проанализировать эти договора, то они полностью ущемляют права и интересы потребителей. И в части сроков выполнения заказов они могут быть указаны или не указаны. Установка, например, может, такие условия, как установка окон, например, этого может не быть в договоре. Также ущемляются права по вопросам условий оплаты.
У багатосерійних баталіях за тепло залишається непоміченим людьми важливий фактор. Утеплення фасадів багатоповерхівок необхідно проводити для всього будинку в цілому. А поки люди продовжують битися за тепло з перемінним успіхом. Олег Ендриксон, Артем Мельник, програма «Місто».
Осіння призовна кампанія в Україні вийшла на фінішну пряму. До завершення лишилось трохи більше 2 тижнів. На хлопців від 20 до 27 років чекають у районних військкоматах до 30 листопада. Близько 300 криворіжців нині вже служать у навчальному центрі «Десна», в полку президента України і у 101-й бригаді охорони у столиці. Решті ж вкотре нагадують про чоловічий обов'язок захисника та ще й кримінальну відповідальність за ухилення від служби.
Валентин служить майже півроку. Каже, у його родині чоловіки традиційно обирають професію військового. Тож в армію пішов не роздумуючи. За час служби багато чому навчився, став серйознішим. Боєць вже розуміється на зброї та у військовій тактиці.
Интересная служба. Хотелось бы, конечно, и дальше все глубже и глубже внедряться в это. Я планирую поступить в Национальную академию Национальной гвардии Украины, которая находится в городе Харькове. Выбрал путь своего отца, хотелось бы пойти по его стопам.
Хоч служба непроста і небезпечна, але бачить себе Валентин виключно в рядах нацгвардійців. Якраз такі війська нині комплектують призовниками. До 30 листопада близько 80 криворізьких юнаків мають поповнити лави Нацгвардії України. Служитимуть у Кривому Розі, Одесі, Запоріжжі, Львові, Києві, в елітних підрозділах. У військкоматі кажуть, вимоги до таких претендентів високі.
Есть определенная специфика их службы. Это обеспечение городского порядка. Вот. Есть определенные привилегии, то, что воинские части находятся в городах, то есть это те же увольнения, вот, возможность посещения родителей. Критерии отбора в Национальную гвардию, они, конечно, немножко выше. Это должны быть бойцы, которые будут действительно подходить под звание боец Национальной гвардии Украины. Звание высокое, и оно обязывает.
Юлія Стахальська, Іван Баранов, Вадим Діденко, програма «Місто».
Військова прокуратура Криворізького гарнізону завершила досудове розслідування стосовно громадянина, який пропонував хабар комісару одного з військкоматів області. У такий незаконний спосіб чоловік хотів відновити втрачений військово-обліковий документ швидко і без проходження медкомісії. Справу передано до суду. Чоловікові загрожує позбавлення волі на строк від 4 до 8 років. Можлива конфіскація майна. Вчора в Дніпрі відбулося перепоховання героя Другої світової війни Михайла Тараненка. 22-річний льотчик-штурман загинув у 43-му році в боях за Ленінградську область. Спільними зусиллями українських та російських пошуковців останки Михайла доставлені на рідну землю та поховані поряд з могилами батьків.
Життєва історія 22-річного Михайла Тараненка типова для юнаків часів Другої світової. Він, уродженець Дніпра, закінчив Харківську школу пілотів. На початку 43-го Михайла призвали на фронт до 14-го гвардійського винищувального авіаполку. На його рахунку 20 бойових вильотів та 11 збитих літаків противника. 21-й виліт завершився трагічно. Його ескадрилья отримала завдання прикривати бомбардувальників, які летіли знищувати німецькі артилерійські батареї. Це було 7 листопада 43-го, Ленінградська область.
Было, получается, внешнее нападение немецких истребителей. И непосредственно были фокеры. Вот. И, получается, Тараненко вышел из строя и ввязался в бой с фокерами. Больше никто из их эскадрилий строй не нарушали, они полетели, как говорится, свое задание выполняли. А по всем донесениям Тараненко прошел как, получается, без вести пропавший.
У 2007 році російські пошуковці знайшли залишки літака Як-1, а в ньому останки льотчика.
Он был все эти годы, вот до этих пор,
В Петербурге, в хранилище временном.
Понад 70 років сім'я штурмана наполегливо шукала Михайла Тараненка. Запити надсилали в усі можливі інстанції. Довгі десятиліття не опускала рук сестра льотчика.
Бабушка нас по жизни всегда, как говорится, рассказывала за него историю эту всю военных лет, как он погиб. Все, ну, никто за эти годы не мог, ну, найти.
Лише через 2 місяці після смерті бабусі Дмитро почув звернення по радіо. Розшукували родичів Михайла Тараненка. І почалося активне спілкування з українськими пошуковцями Союзу «Народна пам'ять» та їхніми російськими колегами. Спільними зусиллями льотчика штурмана нарешті вдалося повернути на батьківщину, до рідного Дніпра. На перепоховання Михайла прийшли всі його родичі, які завжди пам'ятали свого героя. Ця непересічна для них подія відбулася по сімейному, вузькому колі, але з належними військовими почестями. На прощання прийшли пошуковці Дніпропетровської області. Спочив Михайло Тараненко на кладовищі поряд зі своїми батьками. Для рідних він завжди залишиться 22-річним героєм.
Герои, они всегда остаются в памяти людей. Всегда. Они не умирают.
Вікторія Сімкіна, Костянтин Сологуб, програма «Місто».
На сьогодні це всі новини. Вже завтра о цій же порі розкажемо про нові події нового дня. З вами була Марія Семенова. До зустрічі на телеканалі Рудана.